Рік тому в родину Микитюків прийшла сумна звістка про загибель одного із синів. Брат загиблого, головний командир Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери Олег Микитюк зазначив, що ініціатива придбати та передати дрони належить батькові.
Наш батько прийняв рішення підтримати ось таку е, акцію для того, щоб е, долучитися до того, щоб наша країна звільнилася від російського чобота. Разом з тим наголосити громаді і всьому населенню, що війна продовжується і ні в якому разі не потрібно опускати руки, потрібно робити все для того, щоб здобути перемогу, не здобути перемир'я, не здобути мир. Е, наша родина усвідомлює, що мир ми можемо здобути тільки власною перемогою української нації на українській землі.
Олег Микитюк зазначив, що саме такі дрони зараз дуже потрібні нашим захисникам.
Саме такі літаки, ми зупинилися на них, тому що наші бійці, бійці Тризубу, воюють в складі Сил оборони України, займаються даною темою, працюють в цьому напрямку, і ми спільно з ними обговорили і прийняли рішення вкласти кошти саме в цей напрямок, тому що існує сьогодні велика потреба закрити діапазон від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів для знищення скупчення живої сили і техніки противника.
Очільник Коломийщини Любомир Глушков каже, що флешмоб «Ударний дрон для З С У» щоразу набирає обертів.
Є бажаючі підтримати і надалі наш флешмоб. Сьогодні ми передаємо чергову допомогу. Дуже приємно, що це відбувається саме від родини нашого героя, те, що вони є небайдужі до того, що відбувається на сьогоднішній день, те, що мають бажання підтримати побратимів свого сина, наших захисників, наших воїнів. І хочу сказати, що потреба у таких апаратах є безкінечною. Чим більше, тим краще.
У районній військовій адміністрації закликають всіх небайдужих долучитися до флешмобу і допомогти нашим захисникам наближувати день перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».